Доброго дня і маленькі, і дорослі! До нас сьогодні у гості завітали геометричні фігури. Але які саме, ми не можемо дізнатися, бо вони розлетілись в різні сторони. Але ми не будемо з вами сумувати, ми будемо їх шукати. Погляньте, як багато предметів у мене на столі. Діти, подивіться, на що схожий цей предмет. Це іграшковий руль. Він схожий на наш круг. Гляньте, який він веселий, жовтого кольору. Він до нас завітав зі своїми друзями. Вони різні за розміром та кольором. А що ще схоже на круг? Подивіться, ось люстерко, воно теж кругле. А цей предмет на що схожий? Теж на круг схожий. Це тарілка. Малята, зверніть увагу, хто до нас ще завітав у гості. Це квадрат. Він зеленого кольору. Гляньте, як він нам посміхається. Він теж до нас завітав зі своїми друзями. Вони різні за розміром та за кольором. А які предмети схожі на квадрат? Це кубик схожий на квадрат, годинник та печиво, малята. Вам мама купляє печиво квадратне? Діти, подивіться, на що схожа ця хустинка, на яку геометричну фігуру? Так, вона схожа на трикутник. В неї три кути. Пірамідка, вона теж схожа на трикутник. Ялиночка, вона теж схожа на трикутник. До нас сьогодні теж завітав трикутник. Він червоного кольору зі своїми друзями. Діти, до нас в гості завітала незнайома вам геометрична фігура. Вона схожа на круг, але не може котитися, бо вона приплюснута. Ця геометрична фігура називається овал.
На овал схожі яйце, лимон, батон. Хлопчики та дівчатка, геометричні фігури, круг, квадрат, трикутник, овал дуже нам вдячні, що ми їх зібрали докупи. Шановні батьки, закріплюйте знання дітей про геометричні фігури. Навчайте дітей підбирати предмети, схожі на круг, квадрат, трикутник, овал. Всього вам найкращого. До побачення!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.